Верхній бювет у Трускавці. Красень, навіть сходи почистили. Навіть сходи почистили настільки, що цими сходами можна вже піднятися до верхнього бювету. Ну, і треба під ноги дивитися. Коріння то не корчували. Але піднятися тут можна, і ми спробуємо це зробити. Пень такий ж потужний. О, бювет виглядає як живий, правда? <laughs> Ніхто і не скаже, що він не працює. Отак подивившись. Готель Кристал. Речі, Алмаз помер готелем вже чи ще санаторієм. Рубін Янтар померли, я знаю, вони називалися ще санаторій. Кристал вижив, але став готелем вже. А от Алмаз. Чи він ще гордо носить ім'я санаторій? Чи готель, не знаю. От, до речі, справа Алмаз. Ну, такий якийсь сорт трави цікавий, що росте по асфальту. Трава і мох. Ну, знаю, якби так в місті вирощувати десь. Ну, наприклад, в центрі Львова би засадити травичку на асфальті було б гарно, зручно. Треба дізнатися, як вдалося виростити місцевим агрономам траву, яка росте на асфальті. Сніжок трошки лежить ще. Та, бо морозець. Це сонце, яке світить, сонце доволі оманливе. Насправді морозець. Щось таке, не чути, як радіо грає. Але то вже така пора, друга година дня, я розумію, що ТКС міг бути і закритий. Ну так, чотирнадцята тридцять ТКС, можливо, вже не працює в такий час. А тут цією алейкою так прямо-прямо спустимось донизу до Юзі. У нас дуже-дуже давно не було відео прогулянок саме цією алейкою. Та, і саме через парк. На численні прохання, давно не було парку, нам глядачки пишуть, підписниці. А, зокрема, Вікторія пише, що дивлюся подорожі парком минулих років. Вирішили дослухатись до побажань. І прогуляємось парк до Юзі от такою стежечкою, якою раніше всі ходили від Алмазу. Це така доріжка спеціально від Алмазу до бювету. Нижнього, наприклад, чи до Юзі, чи до Молдови. А кому куди потрібно.
Не, помаленьку. Без поспіху. От вони кристал, алмаз, тиша. Гарна скульптура. Тут колись був асфальт. Я навіть пам'ятаю той час. А ліворуч на горизонті з'являється санаторій Шахтар. Ще трошки. Розпустяться дерева. І листочки, і квіти. Прийде весна. В будь-якому випадку весна прийде. І в будь-якому випадку у нашої рідної України буде все добре. В будь-якому випадку не стане такої країни, як Росія. І запанує спокій на всій планеті Земля. Правда, правда. Ну а тут теж, бачите, треба прорідити парк. Його частково вже проріджують, але таке прорідження ж <laughs> зникають дерева цілі разом з кущами. Класне відео. Я люблю відео, де жодної людини в кадрі таки не буде. <clears throat> Але я думаю, що ближче до, до Юзі хтось нам таки потрапить в кадр. Та.
А, тут теж, бачите, проводилась вирубка санітарна. І праворуч проводилась вирубка. А, скоро будемо казати, що йдемо не через парк, а через поле. Я ще пам'ятаю, тут були дерева. І тут теж, пам'ятаю, були дерева, а тепер тут пеньки. О, бачите, як я вам обіцяв, біля Юзі нарешті будуть люди. Не буде в нас безлюдне відео. Тут теж ще місцями сніг не розтанув. Не знаю, чи ви вмієте по звуку відрізняти, але по звуку відчувається, що вітер холодний, та він справді холодний. Ще зима, морозець. А, і навіть, бачите, Юзя видно, що вона ще підмерзла досі. Теж так рідко буває, що навколо Юзі замерзає так все гарно. Зараз підійдемо, подивимось, покажу. Читав, що на Франківщині, на Тернопільщині водоспади замерзли. У нас теж є відео, минулого року ми знімали, як в Сопоті водоспад замерз. Подивіться, перегляньте гарно.